Заради чого помер Христос? Вітаю! Мене звати Тетяна, і я є місіонер та служитель Міжнародної місії Слово Боже, і я хочу вам розповісти, заради чого помер Христос. Так ось, Христос був розіп'ят за гріхи людства, помер, пішов, зійшов у пекло та воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні ми чуємо навкруги: Христос воскрес, воістину воскрес, але мало хто знає, що таке Пасха. Для багатьох це просто куліч з яйцями, але Пасха – то перехід зі смерті до життя, із прокляття до благословіння, від рабства сатани під Боже заступництво. Пасха наша – Христос, Він був вбитий за нас, зійшов замість нас у пекло, щоб ми не попали у цю зловонну каналізацію Всесвіту. Він двері у небеса, Він шлях, істина та життя. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього. І усякий віруючий в Ісуса Христа має вічне життя та на суд не приходить. Якщо ви не маєте церкви та духовного спілкування і вам цікава тема Пасхи, напишіть мені, і я підключу вас до недільної онлайн-конференції, яка відбувається кожну неділю об одинадцятій нуль нуль за київським часом. З миром Божим, друзі!